Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Вчора ми знімали з вами відео, скільки ж можна тримати поросят на 10 квадратних метрах. Ну, я об'яснив свою позицію, але для тих, хто займається цим всім ділом професійно, є норми по утриманню свинок в залежності від умов, від полів. Ну, це входить туди, чи це щільові поли, чи наклонні поли, чи є витяжки і багато-багато іншого. Так що, друзі, зараз у нас вже, так сказати, підготовка до вечірнього справляння по господарству. Зараз підемо з вами в сарайчик і зробимо міграцію наших поросят, так як я говорив, що ми тримаємо, коли менші, можна їх туди вкинути і більше поросят, так як ми з вами робили, теж вкинули, потім частку продали, залишили собі групу на відгодівлю, вони підростають в одні клітки, а потім вже переганяємо в іншу клітку, яка більша, і вже туди в дальнє крило, там, де більш прохолодніше, чим в цьому лівому крилі. Так що, друзі, погнали, часу немає, треба бігенько це все діло робити. День пролітає як одна минута, не вспів попоратися. Вже треба і справлятися увечері. Поки в зерновому, поки дівчат в школу, поки з школи, поки на музику, поки на англійську, отак і проходить час. Ой, ну добре, що так, дякуючи нашим Збройним силам, що дають нам можливість тримати господарство, воспитувати дітей. Ну, а ми з свого боку, поки трохи є здоров'я, то робимо хоч цю таку не дуже приємну для когось, але для нас це справа, яку ми полюбляємо, тобто тримати поросяток. Так що погнали. Ну що, друзі, прийшли ми до наших кандидатів, так як цю кліточку, ну, по довжині вона приблизно така сама, в яку ми їх будемо і переганяти, але вона трішечки ширша і трішечки, ні, по довжині, можливо, вона, ні, вона трішки довша. Ну, якось так, але більше там місця, я думаю, візуально навіть ми це все діло побачимо. А цю клітку підготовимо і переженемо наших рижиків. Тут наші дівчата вже кипішують, так як свиноматки у нас стоять на даний момент в індивідуальних станках, стоять на нормі, то вже прийшло время справлятися по господарству, то вони трошечки кипішують. Ну і всі решта поросят, вони просто привикли, що в одне те саме время Сергій Сергійович до них приходить, то вони вже трошечки кипішують. Глорія Мігеровна, Що ти, кучеряшка? Кучеряшка подовшала, тумбочка, щось не приходять в охоту. Ну і Пепа поки відпочиває. Так що, друзі, зараз тут я трохи загородився. Зараз спробуємо це все діло заблокувати і будемо пробувати переганяти. Так, випускаємо наших звірів. Хай помаленьку самі виходять. Ми зараз підемо подивимося, що там і як, куди ми будемо їх виганяти. Ну, я думаю, що вони зараз самі підуть і все буде добре. Давайте на виход, ребята. Отак. Уже пішли, помаленьку, не спіша. От. Ну, а наша задача зараз аж у ту дальню клітку, аж туди перегнати. Тобто ми будемо гнати по кругу. Ну, вірніше, вони самі будуть йти, я думаю. Носити їх не треба, бо це сама така категорія поросят, яка не дуже управляема, яких, як казав Сергій Стрілецький, і на руки не можна вже взяти. І так невдобно їх проколоти. Ну, якщо там глистогонити, наприклад. Так, вперед, вперед. Давайте, давайте. Вперед, вперед, вперед. Давай, давай, давай. От так. Двигаються помаленьку. Не спіша. Давай, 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 давай. Пішов, пішов, пішов. Оч, оч, оч. Оч. Сракаті заблокували. Це поросята ті, що від Максимових свиней. Ну, родичі їхні. Давай, давай, давай. Ззаді включили і все. Хоч ти трісни. Ну чого ми розвертаємося? Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Вперед, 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 вперед. Хтось туди пішов, хтось вже вернувся назад. Вперед, вперед. Давай, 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 давай. Так, ті туди, ті вже назад. О, тут уже кіпіш. Все. Кіпіш, що, нові, да? Вперед, вперед, вперед. Давай, давай, давай назад, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Вперед, вперед, вперед. О, всі збудоражилися. Така невеличка міграція поросяток. О, наш Валерчик зашевелився. Так. Нове місце наше. Так, зараз трошки підепремо. Вперед. Сразу всі свині на вушному, ще й, в принципі, більш-менш. Зараз поки цих заженемо, то ті вже вийдуть назад. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Вперед, вперед, вперед. Все, друзі. Задача наша виконана. Ну, вже, думаю, точно виконана. Тому що. Опа!
О, трохи не з руки мені закривати калітку саму. Шатають двері. Все. Все, друзі, двері закриті. Ну, така клітка, вона вже більш просторіша, трохи більша. І в такі клітки ми утримуємо вже до забою. Тут у нас 10 голів. Ну, а потім, коли вже, якщо тримаємо довше, більші, то ми вже по принципу, як і бройлера, розріджуємо, забираємо більшого з клітки. Ну і таким чином проходить у нас розрідження. Так що це все діло ми зробили ввечері. Чому ввечері? Тому що, ну, щоб у кормушки вже доїли їжу і будемо вже сипати вже в нову кормушку вже добавочку. Зранку насипав так, щоб вони виїли його все, щоб там не залишалося. Ну, а туди переженемо менших поросят і вже будуть ті, що справа їсти старт, і зліва старт. Тому що таку кормушку можна тільки заблокувати. От, і там у нас стоїть кормушка обична бункерна, така як ось і у рижиків. Так що рижики теж збудоражилися, всі повиходили. Поки після відлучки наче все нормально, є там пару поросяток ходять жидким, ну але то не є критично, вони їдять, поки нічого не колемо, нікому нічого не робимо. Тобто спостерігаємо, поросятка активні, їдять. Є там пару штучок так жидким почали ходити, тому що трошечки змінився в них раціон. Забрали від мамки їх і немає в них тепер молока. Ну, але їдять комбікорм, ці поросята їдять з предстартом. Так як мені треба його згодувати, в одне корито насипаю старт, в цьому предстарт стартом їдять. Предстарт їдять краще ці поросята, ніж старт. А ці, наприклад, пробував їм давати предстарт, предстарту їсти не хотять. Так, друзі, там не пам'ятаю, хтось питав, коли народилися ці поросятка, якраз ми їх перегнали, їм на даний момент зараз п'ятий місяць пішов. Ось я знайшов запис в блокноті Мазуха, 22 вересня вони народилися. 22 вересня, 22 жовтень, листопад, грудень, січень, 22 лютого буде 5 місяців. Ну, от такі кабанчики. Тут у нас усі кабанці, семеро наших. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і воно сьоме. І оце ми купили раз, два і ось білий третій. Ну, відрізняються вони і по формі, <coughs> Я б не сказав би, що погані в порівнянні з тими, яких я їх привіз, але у вісовій категорії десь були одинакові. Яка вага, точно брехати не буду. <coughs> Думаю, отого кілограм 80 точно є. Ну, але то таке, бабка надвоє гадала, для цього діла треба ваги. Ну, я не схотів важитися, так як у нас немає часу, треба вже бігти справлятися по господарству, бо ще треба поїхати забрати Надюш чи Вірушку із вокала. Так що я на цьому буду своє відео завершувати. Отака міграція. Готовимо ту клітку тепер по свободці, буде время, підчистимо, побілимо. І посадимо туди, заб'ємо оцих поросят у купу. Тобто оцих рижиків і отих заб'ємо в кучу, клітки побіляться і переженемо Глорію, кучеряшку, ну і потім подивимося ще якусь свинку також у цю клітку, тому що їх у нас тут три для опороса, і ми їх сюди втрьох і переженемо. А когось ще одного переженемо в китайський квартал. Там він у нас пустує. Ліве крило, там де знаходиться мазуха, топиться тепленько, і кочегарити із-за одної свині, і за 120 бройлерів не дуже хочеться. Так що, друзі, на цьому все. Як завжди, відео про все і не про що. Принцип, так сказати, відгодівлі поросят міграційний, з меншої клітки в більшу, там, де тепліше, туди, де холодніше, в залежності від віку. Ну, а ті маленькі, вони будуть знаходитися в самому дальньому углу, ближче до буржуйки і там, де тепліше. Так що, друзі, на цьому все. На цьому буду завершувати своє відео. Всім, кому сподобалося відео, хто не підписався на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте запитання, по можливості дам відповідь. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім пока-пока, пока. Ну, а ми задачу свою виконали.